І я пізнаю світ, урок п'ятдесят шостий, тиждень сьомий. Тема уроку «Я пізнаю світ» – знайомство з Дніпропетровською областю, загальні відомості та географічне положення. Здійснимо уявну подорож Дніпропетровською областю, переглянувши відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною». Увага на екран!
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
О, Дніпропетровська область процвітає. Тут руду залізну здавна добувають. Тут Дніпро бурхливе і кургани скіфські, і відомий в світі розпис Петриківський.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Які враження на вас справив перегляд цього відеофрагменту? Добре, спробуємо з вами сьогодні вивчити слова пісні «Мандрівка Україною» за методикою «Блискавка». Пригадуємо, як її виконуємо. Закриваємо з вами повністю останні три рядочки, фотографуємо лише перший рядочок. Тепер відтворюємо з пам'яті. Ой, Дніпропетровська область процвітає. Фотографуємо тепер два рядочки. Відтворюємо з пам'яті. Ой, Дніпропетровська область процвітає, тут руду залізну здавна добувають. Фотографуємо третій рядочок і повторюємо другий і третій. Тут руду залізну здавна добувають, тут Дніпро бурхливий і кургани скіфські. Фотографуємо з вами четвертий рядочок і відтворюємо третій і четвертий. Тут Дніпро бурхливий і кургани скіфські, і відомий світі розпис Петриківський. А тепер фотографуємо всі чотири рядочки. Пробуємо з вами відтворити з пам'яті. Ой, Дніпропетровська область процвітає, тут руду залізну здавна добувають. Тут Дніпро бурхливий і кургани скіфські, і відомий в світі розпис Петриківський. А тепер давайте спробуємо цю пісеньку з вами знову ж таки заспівати. Увага на екран.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
О, Дніпропетровська область процвітає. Тут руду залізну здавна добувають. Тут Дніпро бурхливе і кургани скіфські, і відомий в світі розпис Петриківський.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
А тепер спробуємо безпосередньо вивчити більш детальну інформацію про Дніпропетровську область. Прочитаємо з вами невеличку інформаційну довідку. Дата утворення Дніпропетровської області двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Герб Дніпропетровської області – це щит, поділений навскіс на два поля. На верхньому синьому полі щита розміщені золоті зірки, на нижньому білому полі зображення козака. Адміністративним обласним центром Дніпропетровської області є місто Дніпро. Розгляньмо з вами безпосередньо герб самої Дніпропетровської області. Полічіть, скільки зірок зображено на синьому полі. Так, їх дев'ять. Напишіть відповідь цифрою. А тепер поставте відео на паузу, прочитайте інформаційну довідку пошепки ще раз і відтворіть навчальні одиниці з пам'яті. Дуже добре. Зна- візьмемо з вами участь у географічному дослідженні та опишемо географічне положення Дніпропетровської області. Отже, знайдіть на карті, саме адміністративно-територіальній карті України, Дніпропетровську область та її обласний центр. Підкресліть їхні назви. Так, ось ми бачимо Дніпропетровська область, адміністративний центр, місто Дніпро. Обведіть контури Дніпропетровської області.
Назвіть мені областя, з якими межує Дніпропетровська область. Так, це в нас Харківська, Донецька, Запорізька, Херсонська, Миколаївська, Кіровоградська, Полтавська. Порахуйте, скільки їх. Так, сім областей. Визначте, у якій частині України розташована Дніпропетровська область. Так, ми бачимо, що це в нас південно-східна частина. Так. Добре, а тепер прочитайте речення і підкресліть потрібне слово в дужках. Дніпропетровська область розташована в західній, південно-східній частині України. Так, в південно-східній частині України. Тепер увага! На адміністративно-територіальній карті України обведіть назви областей, з якими у нас межує Дніпропетровська область. Ми їх з вами називали, обведіть їх. А тепер давайте ще раз подивимося з вами на карту, саме адміністративно-територіальну карту. Чи має Дніпропетровська область вихід до морів? Якщо має, то до яких? Ми бачимо, що вона в нас не має виходу до жодного моря. Так з вами і запишемо. Немає виходу до морів. Дуже добре. Перегляньмо з вами невеличкий відеофрагмент, який має назву «Місто Дніпро». І подумайте, чому місто має саме таку назву.
Я прокидаюсь і підходжу до вікна, там сонце підіймається над хвилями Дніпра, і подих перехоплює, і відчуваю знов, що я не знаю міста краще, ніж Дніпро. Дніпро, Дніпро, моє місто підіймається, Дніпро, Дніпро, серце не зупиняється, Дніпро, Дніпро, твої хвилі хитаються, є, є. Дніпро, Дніпро, моє місто міняється, Дніпро, Дніпро, серце не зупиняється, Дніпро, Дніпро, твої хвилі хитаються, є, є. Набережні сквери, парки є у всіх містах, бізнес-центри і фонтани в багатьох.
Місцях. Та є тут дивна магія, що створює любов. Це місто для закоханих, це наш Дніпро. Дніпро, Дніпро, моє місто здіймається. Дніпро, Дніпро, серце не зупиняється. Дніпро, Дніпро, твої хвилі хитаються. Є, є. Дніпро, Дніпро, моє місто здіймається. Дніпро, Дніпро, серце не зупиняється. Дніпро, Дніпро, твої хвилі хитаються. Є, є. Ми разом з Україною починаємо новий день. І є інші міста, що заслуговують пісень. Київ, Харків та Одеса навіть без розмов. Запоріжжя, Львів, та я люблю Дніпро. Дніпро, Дніпро, моє місто здіймається. Дніпро, Дніпро, серце не зупиняється. Дніпро, Дніпро, твої хвилі хитаються. Є, є.
А як ви думаєте, чому місто має таку назву? Так, тому що місто Дніпро у нас розташоване обабіч річки Дніпро, яка в нас розділяє саме місто на лівий і правий береги. Ось ми можемо розглянути навіть невеличке зображення набережної в місті Дніпро. Прочитаємо з вами невеличку інформаційну довідку. Місто Дніпро розташоване обабіч річки Дніпро, лівий і правий береги якої з'єднано величезними мостами. Дніпро – велике та красиве місто. Тут багато сучасних будівель і зелених парків. Набережна вздовж річки Дніпро найдовша в Європі. Її довжина понад двадцять три кілометри. Попрацюємо з вами із цим текстом як справжні мовознавці. Позначимо у виділених словах корені слів. Рі- річки, так, корінь річки, береги, так, корінь берег, красиве, так, корінь крас від слова краса, будівель, так, корінь буд, добираємо спільнокореневі, будівля, будинок, так, корінь буд, зелених, Так, корінь зелен. Давайте ж з вами пригадаємо, що ж таке корінь. Прочитаємо з вами навчальну одиницю і запишемо пропущені слова. Корінь. Так, головна частина слова, саме головна значуща частина слова, яка містить спільне значення всіх споріднених слів. Щоб знайти корінь, потрібно зіставити кілька споріднених слів. І доберемо з вами споріднені слова до слова красивий та їх запишемо. Корінь крас ми вже з вами визначили, доберемо спільно кореневі, тобто споріднені слова. Так, краса, прекрасний, наприклад. Дуже добре. А тепер позначимо довжину набережної Дніпра у метрах. Пригадайте із попереднього завдання, яка довжина набережної у місті Дніпро? Так, понад двадцять три кілометри. Ми знаємо, що в одному кілометрі у нас одна тисяча метрів, а двадцять три кілометри? Так, це двадцять три тисячі метрів. Отже, довжина набережної Дніпра у метрах – це двадцять три тисячі метрів. І виконаємо з вами наступне завдання. Довжина найдовшої липової алеї Європи, що в Ужгороді, становить два кілометри двісті метрів. Порівняйте її довжину з довжиною набережної Дніпра. Напишіть відповідь за допомогою нерівності. Давайте з вами перевіримо. два кілометри двісті метрів менше, ніж двадцять три кілометри. Може бути ще записана інша нерівність. двадцять три кілометри більше, ніж два кілометри двісті метрів. Тобто, якщо у вас написаний такий варіант нерівності, це також правильно. Давайте з вами пригадаємо, коли ж у нас утворилася Дніпропетровська область. А що зображено на гербі Дніпропетровської області? Назвіть мені адміністративний центр Дніпропетровської області. Чудова робота, молодці!